Всім привіт! Ви на каналі LegoEdigest, і сьогодні я вам розкажу. Недавно у нас набиралося п'ятдесят підписників на каналі, а сьогодні вже шістдесят два. То сьогодні я вам покажу LEGO картину, яку я зібрав. Поки що я її не показую, бо хочу показати дещо, що у мене є. Ось така машина. Вона не моя, вона є от, от, от того от Бобіка. То, то машина, то якийсь там танк, але у нашого Боба є Б Т Р. О, такий Б Т Р. Написав, що в коментарях, що то імба. Я так, я так само думаю. Також хочу показати, які у мене є брілочок. Ото кулова мініфігурка і брілок. Він, від, він сильно відрізняється від е, звичайної мініфігурки не тим, що у нього ось тут таке є, а тим, що його розібрати неможливо. То він, до речі, якщо купити таку мініфігурку без цієї цепочки, то виходить отакий прикольний тралеу трала в кросівках. Як я вам зараз показав, зараз покажу вам мою картину. Вона на стіл не вміститься, то може отак треба буде збільшити. І зараз принесу ту картину. І ось картина, то взагалі вона в мене не вміщається на стіл, мені треба взяти щось трохи інше. Ото зараз покажу саме його. Отак воно виглядає Лего. Якщо ще, ще далі, то воно стане дуже, дуже понятно. Також хочу показати, що у мене тут є. Що тут? Коротше, тут додав дуже багато різних деталей, тому давайте я вам розповім, що я сюди додавав. Сюди додавав технік деталі, руль додавав, листя додавав, цю деталь додавав таку з набору, антикрила додавав, це додавав такі. Я ще тут навіть щось, я поклав голову мініфігурки, яке чомусь у мене шлем дуже довго не знімається. Також у мене тут є яблучко, я поставив. Що-небудь водорості. Ще технік деталька і тут ракета, сидіння, до речі, тут також два сидіння, ото. Ще що в мене тут є? У мене є руль і рычаг, я вже показував. Кі- ка- каска. Кнопка, щоб ви підписались на цей канал. Ще водорості. Стільчик. І дивіться, отут я зробив такі спеціальні місця, щоб могли сідати. Тут, отут сидить Боб, а тут Геммі. Тут ще є такі лише додав, якось тут був. І велике сидіння від технік. Там сірий колір. Коротше, як я його зробив, розкажу. Я просто зробив багато пластинок.
І знайшов картинку в інтернеті, роздрукував це все і далі наніс це все. О, я ледве не забув показати вам труси. <clears throat> Труси, штани. Котик, мяу. Ще одні штани. Е, дівчатка для динаміта або щось таке, я не розумію. І очі Боба. То не Боб вообще. І Боб. І нічого більш нема. Все. Така картина Лего. До речі, підписатись на канал точно треба, щоб у нас стало наступна ціль сімдесят п'ять підписників, тому поспішите, щоб стало ще імбовіше відео. Ну а я з вами прощаюсь, всім пока і до нових зустрічей у каналі LegoEdigest.